Когось не вистачає. Льош, ти де забарився? Заходь сюди. Ти де?
О-о-о, що, Альонка, вже почали? Добрий ранок, хто тільки приєднався до нас.
1328, 1329.
Це вже не тільки для тебе, це для всіх хмельничан. Нам пощастило, що в Хмельницькому верблюди не водяться.
Чому це?
Філософію виключаю тут зранку, нема що людей грузити. Я хочу сказати, ми сьогодні... Ага. А як прекрасно сісти біля каміна, дивитися у вікно, пити з філіжаночки каву і слухати, як падає осінній дощ.
Ти дивний такий.
А?
Льоша і депресія. Я майже це уявив.
Де я, а де депресія, розумієте?
Угу.
Можна назбирати листочків. І як знайомитися? Назбирав листочків, на одному з листочків написати номер свого мобільного, так? Підходиш до дівчини, просто їй вручаєш і пішов.
Боже, ви так боїтеся.
Не знаю, я правда, я хвилююсь, але це такі відчуття, що я просто зараз, ну, не знаю. І уносять меня, і уносять меня, на-на-на-на-на.
Так. Ти як приїхав сьогодні на ранок?
Я вас попереджу, що сьогодні ви побачите те, чого на інших каналах не побачите.
Фантастика.
Сьогодні буде створений коктейль «Ранок на Поділлі». Опа! А? Крутяк! Хочу спробувати. Можете мені щось дати в мої ці руки? Оля! Дайте щось сказати. А? Я хочу сказати, ми сьогодні... А? Я до чого веду? Сміх без причини, що? Правильно, ознака хорошого настрою. <laughs> Гарні емоції, гарний настрій, вони діють як магніт і притягують до себе лише гарні емоції, гарних людей і притягують до себе панянку Фортуну. Панянка Фортуна, вона любить таких нестандартних людей. Тако притягнулося.
Боже, я ж злякався.
Об'єктивність, щирість. Олексій Єленков, дякую за увагу. <laughs>